Цими вихідними на базі закладу загальної середньої освіти номер дев'ять відбувся відкритий турнір з волейболу серед дівчат дві тисячі шостого року народження та молодше «Золота осінь двадцять двадцять два», який організували працівники відділу фізичної культури та спорту спільно з управлінням освіти і гуманітарної політики. Загалом у турнірі брало участь шість команд: ка де ес ша «Локомотив» місто Подільськ, де ю ес ша місто Ананьїв, де ю ес ша місто Кодима, де ю ес ша ес ем те «Окни», де ю ес ша дітей з малозабезпечених сімей місто Подільськ, де ю ес ша Піщанської сільської ради Тульчинського району Вінницької області. На початку заходу Людмила Задорожна, заступник Подільського міського голови, від імені міської влади побажала учасникам гарної гри та зазначила, що завдяки нашим мужнім та незламним воїнам-захисникам, які продовжують тримати передні рубежі, юні волейболістки мають змогу брати участь у чемпіонаті та загалом займатися улюбленим видом спорту. Також до усіх присутніх звернувся і Василь Шепітко. До речі, він разом з Олександром Жуковським були спонсорами цього турніру. Налаштували усіх на позитивний лад та задали правильний настрій учасники танцювального клубу «Лакшері». Далі команди методом жеребкування були поділені на дві групи. Учасники групи А грали у закладі загальної середньої освіти номер дев'ять, а групи Б у спортзалі по вулиці Бочковича, один. Після зіграних ігор в групах розпочалися фінальні стикові ігри, між якими й визначилися переможці. Варто зауважити, що кожна гра була цікавою та захоплюючою. Команди запекло змагалися за звання найкращої. І ось місця розподілилися наступним чином. Переможцями стали ка де ю ес ша «Локомотив» місто Подільськ. Друге місце посіла команда де ю ес ша місто Ананьїв. Бронзовими призерами стали де ю ес ша Піщанської сільської ради. Четверте місце посіла де ю ес ша місто Кодима. П'яте місце де ю ес ша дітей з малозабезпечених сімей міста Подільськ. Шосте місце посіла команда де ю ес ша ес ем те «Окни». Також цінними призами нагородили і кращих гравців турніру.
Емоції дуже гарні, нам гра дуже сподобалась. Суперники були всі дуже сильні, і тому ми раді, що в нас проводять такі соревнування.
Також я хочу подякувати нашому тренеру Степанову Сергію Ніколайовичу за те, що він нас тренує так гарно та ніколи не втрачає віру в нас.
Була дуже складна, напружена гра. Наша команда посіла перше місце. Як вам сьогоднішня гра? Які враження?
Дійсно, ну, по-перше, саме головне гордість, що все ж таки наші найсильніші. Ми з вами разом дивилися цю фінальну гру. Вона була дуже напружена, команди рівні, сильні, переживали, але ми все ж таки виявилися найкращі, найсильніші. Дякую нашому тренеру, дякую дівчатам, які довели, що Подільська громада і у нас дуже гарний розвиток спорту. Також хочу подякувати управлінню освіти і гуманітарної політики за чудову організацію, за те, що у них прийшла така чудова ідея і вони провели, провели цей відкритий кубок волейболу серед дівчат. Ми продовжуємо далі. Да, наступному тижні почнуться ігри серед хлопців громад, які виявили бажання долучитися. Я впевнена, це також буде дуже цікава і така напружена гра. Всім, звісно, дякую за організацію, за участь. Горда за нашу команду, за розвиток спорту в нашій Подільській громаді. Так що тільки найкращі враження.
Вітаємо переможців змагань та бажаємо усім продуктивних тренувань, нових перемог і сильного командного духу. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.